Привітки усім знову. Пройдемося по скверчику. Такому біля пам'ятника Рудя, біля бібліотеки. Який у нас сьогодні гарний чудовий день. Початок квітня, четверте квітня. І така от краса. Зараз вам покажу, як чудово розцвіла магнолія. Такі вже великі квіточки вони. Добре, що я сьогодні вийшла прогулятися, бо наступні дні передають більш уже холодну погоду. І навіть не знаю, як ці квіточки вже переживуть, там і сніг передають. От, ну сьогодні ще майже, от зараз так жарко взагалі, може і двадцять градусів. Дивіться, які ялиночки цікаво, теж підрізали їх. Тут от магнолію вам покажу. Ой, яка шикарна. Недавно тільки приходила, були ще маленькі такі котики. А тут дивіться, яка краса. Нереально. Зранку дуже класно прогулюватися. Які квіти шикарні. Ух ти! Нереальна красота. Бачите, який сквер гарний. І такі квіточки, дивіться. Прям можна милуватися ними. Яка ж краса нереальна. Це ж треба, дивіться, які справжні квіти. Ще буквально пару днів тому приходила, вони не цвіли. А це, бачите, були теплі дні і вони відкрилися отакі квіту. Квіточки, дивіться, які шикарні. Класні які. Ще на TikTok треба засняти таку красу нереально. Ох, нереальна краса. Це всім чудового дня. Подив-, пойду ще подивлюся в парку Гагаріна, яка чудова там шикарна магнолія. Все, всім пока-пока. Пишіть, в ваших містах вже цвіте магнолія.